Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео хочу розповісти, наскільки збільшилися виплати постраждалим на виробництві. З першого жовтня в Україні збільшилась мінімальна заробітна плата з розміру шість тисяч п'ятсот гривень до шести тисяч семисот гривень. Це позначилось відповідно і на інших виплатах. У зв'язку з цим перерахували розмір виплат а, з догляду за людиною з інвалідністю, яка постраждала на виробництві. За інформацією Фонду соціального страхування, з першого жовтня виплати склали за спеціальний медичний догляд шість тисяч сімсот гривень на місяць, тобто сто відсотків розмір від мінімальної заробітної плати. За постійний сторонній догляд три тисячі триста п'ятдесят гривень, це п'ятдесят відсотків від мінімальної заробітної плати. Та за побутове обслуговування одна тисяча шістсот сімдесят п'ять гривень, це двадцять п'ять відсотків від розміру мінімальної заробітної плати. Дану допомогу уже в нових розмірах можна буде отримати у листопаді дві тисячі двадцять другого року. От на такі розміри збільшені виплати постраждалим на виробництві. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, я вас обов'язково проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.